Що, кашляєш?
Що, не чуєш? Та?
Ну а кашель сухий чи мокрий?
Кашель сухий, труси мокрі.
Если кому-нибудь стуканешь, что меня видел, я тебе кадык вырву. Все понял?
Пропусти меня, ты не видишь, я ебанутый!
Ти що думаєш, ти блатний или що?
Я не блатний.
Ні, а що ти хочеш? Или що? Що ти хочеш цим сказати?
Давай, си... Нюхай баллон, бля.
Під...
Гена, я тебе не хочу ебашить, блядь. Я тебе уб'ю просто, я не хочу тебе ебашить.
Хорошо.
Годинник тікає, а дні не стоять. Злодійське життя нелегке. Не наїбеш, не проживеш.
Люха, тебе в армію не забирають?
Ні.
Чого?
Бояться.
Тебе бояться, да?
Да.
А чого?
Думають, що, блядь, розхуярю всіх тут, блядь.
Люблю українського виробника, який у грудні привозить товар двадцять п'ятого року випуску.
Пацики, як вам такі ці ковпачки?
Ти можеш нормально світити?
Сказали, що якщо я буду погано позувати, то виставлять мене не в Інстаграм, а на OLX. Або на ринок ще винесуть. Ще й безкоштовно він.
Назвав свій автомат Мілфа. Нарешті я маю заряджену Мілфу.
Ви залишаєте двері спальні відкритими, коли спите. Експерти кажуть, що краще залишити їх відкритими. Експерт.
Ви це замічали? Я перший раз це побачила. Це що означає? Що не можна душити людину прокладками? Ну ладно, уговорили. А так хотілося.
Я передаю привіт е, к таксисту із Ромнів. Бо... Що ще сказати? Я приїхала з Ромнів. Сьогодні день просто класний. Я кофе випила, блін, на на халяву біля автовокзалу. Хтось купив кофе, і- а потім якийсь хлопець, ну, типу, військовий, купив кофе, а потім його автобус, він сів в автобус і поїхав. Дивлюся, кофе стоїть там на столику біля магазину. Я випила, блін, ще піцу покушала, блін. А потім вже ж, блін.
Опа! Нихуя себе!
Там не принимают.
Что такое? Кто это?
Господи, боже мой.
Что такое? Отвали со своим этим самым.
Давай, мальчик.
Покажи, что умеешь. Ой, хуй с ней, смотрите. Опа! Ой, молодец. Нихуя себе. Очень круто.
А да ладно. Бля, это что за дилдоходы, ёбаный в рот. <laughs> Вот на таких шапокляках сейчас на свидание пойду. Шап, шап. Чё вы, пацаны, берегите своих девчонок. На улице выплывают.
Вже не люблю тебе, ти мене не дурманиш, вже не люблю тебе, ти до себе не маниш.
А я вже все хочу.
А ви задньоприводний?
Так. От і признався. А які ж ще?
Ну, що тут? От, легенько. Це, сука, приклеїли долбойоби.
Все, все свободны, работает профессионал.
Може, комусь на шиномонтаж треба працівник кваліфікований. Зарплату можна виплачувати, погладити, там, дати поїсти. Давай, було, до, до, до- доробляй, давай, давай. Давай, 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 бо обід скоро.
Bomba, fanta la bomba, signora Bonna, is Babylona, coma, coma, metatoma, coma, me, metatona, Mister Bonnie, Bona.
Давай. Да? Нет.
Блін, ну фоткай.
Не.
Сфоткала?
Нет. Це відео.
Я замерзла вже.
Колінця припадаю, царя Бога вихваляю. Ой, ти
Запомни, ты сильнее всех. Ты сильнее всех меня заебал.
Ага. Хорошо.
Ты не ожидал такого?
Я вообще охуел.
Чего?
Если честно. А нахуй оно мне не надо?
Кажете, смарагдовий світофор. А як вам отакі нові знаки? Це Прилуки.
Це все, прийшов з роботи, тьоща спить. <laughs> Моя їсти готовить. <laughs> Так і живем.
Хочется так, чтобы прикольно, без тормозов, двести по встречной, это любовь, это не больно. Эй, человечки, эй, человечки.
Зустрів троянду, вона цвіла в моєму серці, вона жила, зірвати квітку, я так хотів, та не побачив.
Hindi pa tayo nagdadasal. The Father, the Son, the Holy Spirit. O, go na.
Hindi ka na kumain.
Di pa kasi nagdadasal eh.